А ми говоримо далі ось про що. Недотримання норм і перевантаження. На Львівщині зупинилася шахта «Лісова», повідомив депутат Червоноградської райради Олександр Клімов. Водночас у держпідприємстві «Львіввугілля» про аварію та зупинку роботи копальні не повідомляли.
За інформацією голови Незалежної профспілки вугільних працівників Михайла Волинця, міністр енергетики Герман Галущенко віддав держпідприємство «Львіввугілля» на відкуп довіреній особі Андрію Венгріну, куди той і привів своїх людей.
Утім, це не перший випадок, коли стало відомо про вугільні афери Венгріна. Очевидно, що махлярство й далі триває. Ну, насправді, Андрію віриш, я не знаю, як можна в нинішній час, коли в країні війна, коли е, у нас вцілілих е, шахт не так, то вже, по суті, й багато, враховуючи е, ці всі обстріли, як можна так вчиняти і чому міністр енергетики Галущенко допускає, це я не знаю.
Ну, це взагалі дуже дивна ситуація. Річ у тім, річ у тім, можливо, я от просто не розумію. Тут не просто можуть бути блекаути, може бути все, що завгодно. А, власне, вугілля – це, зокрема, не тільки вугілля, але й в даному випадку вугілля – це наша енергетична небезпека. Безпека. І водночас гроші, можливо, б краще було б вкладати, я не знаю, в ремонт або ставити компетентних людей, які будуть критичні елементи. Я розумію, що зараз не можна вкинути в гроші, у нас їх і насправді і немає майже, і там оновити повністю все обладнання, але принаймні заміняти критичні елементи, які не будуть ставити під загрозу і енергетичну безпеку країни, і життя людей, працівників шахти, ну, мабуть, варто було. І звідки беруться такі люди, які починають під час війни знову ж таки продовжувати ділити щось в економіці, в політиці, ну, для мене це загадкою лишається.
Я з тобою повністю згодна і будемо щиро сподіватися, що правоохоронні органи, вони а, розглянуть цю ситуацію, якщо буде відповідне звернення, і відповідно дадуть об'єктивну правову оцінку Андрію Венгріну і діяльності міністра енергетики, якщо дійсно такий випадок мав місце.
Так, за цим треба уважно слідкувати, і ми, власне кажучи, будемо слідкувати.